Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості знов прийшов їжачок. Добрий день, добрий день! Вітається з нами їжачок. Їжачок, а що ти нам приніс? Я приніс вам грибочки. Ой, які чудові грибочки! Давайте на них подивимося. Що є у грибочка? У грибочка є ніжка і у грибочка є шляпка. Да? Голівка у грибочка є. Ось. Грибочки бувають різноманітні. Є грибочки, які можна вживати в їжу, а є грибочки, які не можна вживати в їжу. Ось ми сьогодні з вами і спробуємо зліпити грибочок. А який, я вам зараз покажу. В лісі ростуть дуже багато грибів. Є гриби, які називаються опеньки, маслюки, є грибочки, які називаються підосиновики, а є грибочки, це їстівні, а є гриби, які не можна їсти, вони дуже отруйні. І давайте ми з вами подивимося на наш ліс і знайдемо, де тут отруйний гриб. А уважно подивимось, скільки грибочків росте тут. Так, ось подивіться, це грибочок сироїжка, це грибочок груздь, це грибочок лисичка. Він такого ж кольору, як і лисичка. А з цієї сторони, діти, подивіться, які яскраві-яскраві грибочки. Вони яскраві, але їсти їх не можна, бо вони отруйні. Саме отруйний гриб, він красивий, але дуже небезпечний, називається мухомор. Подивіться, будь ласка, всі на цей гриб. Ось він. У нього біленька ніжка і шапочка червоного кольору з білими цяточками. Дітки, давайте з вами роздивимось, як же виглядає цей отруйний гриб мухомор? Ось він. У нього червона шляпка з білими цяточками і ніжка біленька, а ще у нього є ось така спідничка. Цей гриб не можна брати в руки, цей гриб не можна вживати в їжу. Будьте обережні і ніколи його не збирайте. А щоб ви його запам'ятали, ми його з вами зліпимо. Для того, щоб зліпити грибочок, нам знадобиться пластилін білого кольору, як ніжка, і червоного кольору, як шапочка у грибочка. Спочатку ми з вами зліпимо ніжку. Так, для того, щоб зліпити ніжку, треба ось так трішечки пластилін розім'яти І скатати невеличку стовпчик або ковбаску, як дітки люблять казати. Так, ось такими рухами, між долоньками, трішечки натискаючи. Так, подивимось, ось така ніжка вийшла у нашого грибочка. Кладемо його в сторону. А тепер нам треба зліпити голівку або ще шапочку, да, грибочка. Для того, щоб зліпити, трішечки розім'ємо пластилін. Так, а тепер покладемо на долоньку, прикриємо другою долонькою і ось такими рухами, коловими рухами ми його з вами будемо катати, щоб у нас вийшла кулька. Так. Кульку ми з вами зробили, але ж нам треба, щоб шляпка була. Ми беремо, просто тепер другою долонькою придавлюємо, і вийшла ось така шляпочка. Щоб добре вона наділась на нашу ніжку, зробимо маленьку-маленьку таку, ось таку, ось так розліпимо. Так, ось вийшов у нас мухоморчик. Тепер ми з'єднуємо ніжку і шляпочку. Ось, мухомор, що ж тут не вистачає? Їжачок, що не вистачає? Правильно, не вистачає цяточок біленьких. Ми візьмемо пластилін, відриваємо маленький шматочок пластилінчику. Можемо ось так пальчиками його просто розім'яти. А можемо теж скатати, так як ми з вами робили шапочку. Ось так. Ось така кулька вийшла. А тепер ми сюди її прикріпимо. Так, ще раз. Відриваємо маленький шматочок пластиліну. Так, кладемо сюди на долоньку і розкочуємо. Ось так. Ще. І так треба зробити багато-багато раз, тому що цяточок у нашого грибочка на шапочці дуже-дуже багато. Ось так. Він у нас вийде яскравий грибочок. Красивий, але він отруйний. Його не можна їсти, не можна навіть брати до рук. Так. І тут ось так. Ось наш грибочок. Подивіться, який він. А щоб наш грибочок ріс, ми зараз його посадимо ось сюди, на галявинку, осінню галявинку. Ось такий грибочок. А називається цей грибочок мухомор. Це отруйний гриб. Його не можна вживати в їжу, навіть брати в руки. Запам'ятайте це, діти, будь ласка.